Мої дорогі Роксолани, я рада вас вітати. Живу за кордоном 10 років. А 8 прожила в Німеччині і 2 останні в Швейцарії. І що можу сказати? Небо і земля, менталітет людей, небо і земля. Тому я знаю, що Швейцарія, вона ще приймає, в принципі, біженців. Але вирішувати кожному. У мене, наприклад, чоловік німець. Да, звичайно, якщо ми з кимось <laughs> одружуємось, то треба звертати увагу все ж таки на виховання, яке було в сім'ї, а як твої батьки до того, як твої батьки справлялися, наприклад, з гнівливістю, з конфліктами. Тому що те, що ми зазвичай, як кажуть, бачили, автоматично переноситься в наші сім'ї. Але я от вам скажу, до одруження я досить багато подорожувала, я була двічі в Америці, я за 8 місяців була в 3 місцях, жила в Швейцарії, в Австрії, як au pair, сама вчитель англійської. І коли ми одружимося, є таке поняття, як залежність. Ми, як кажуть, діти, вони залежні від батьків. Тобто залежність, як доктор Горст Мюллер, якщо ви хочете довго слухати, то на це International Forum ви можете прослухати, але я скажу так, ніколи би й не повірила би. А 10 років я жила зі своїм чоловіком, і перші, напевно, 3 роки я мала все так в рожевих окулярах. І добре, що ми, звичайно, люди різні, але про залежності, коли ми своє щастя строїмо на реакціях інших людей, або ми нещасливі, тому що інші мають неважливо які реакції. І чи це будуть наші діти, чи це будуть наші чоловіки, це все називається залежності, тому що якщо моє щастя залежить від когось, тому, мої дорогі Роксолани, я хочу просто сказати одну річ. Ми в любові, а любов – це як паливо, бензин для всіх позитивних реакцій, думок в нашому тілі. І, скажімо так, останні 3 роки я була от цього доктора Горстмюллера на консультації. Тобто раз в півроку я постійно проговорювала з ним мої практичні питання. І як то буває в сім'ї, що наші окуляри просто падають. І дуже легко мені було, у мене була потреба, я взяла ефірні масла, і в мене навіть була така ситуація, що в мене був зуб гнилий, я живу в Швейцарії, так швидко я по моїй страховці, тобто ми платимо таку страховку, щоб тільки покривали, якщо щось станеться з дітьми, то все покривається страховка, а ми з чоловіком, що нам потрібно, ми завжди робимо за кордоном. І якщо ви зуби будете лікувати, то краще навіть їх не в Німеччині лікувати. Краще в Румунії, в Угорщині, бо в Україні на даний момент війна, то, ну, да, це один момент. І тому, наприклад, в мене в роті був 2 місяці гнилий зуб, і потім я його вирвала. На всей час я для того взяла ефірні масла, справжні. Але ефірні масла, потім після цього я приймала антибіотики, і потім я захворіла на тиждень, а мій чоловік, він звик, що я не хворію. Тобто, якщо я захворію, він, в принципі, каже, йди побігай, бо він в мене фізіотерапевт. Тобто він завжди все, якщо ти хворий, просто порухайся, неважливо, що в тебе є, просто порухайся. І я 4 дня не могла говорити, бо в мене були такі лімфоузли, збільшились. І потім я ще десь 2 тижні просто відходила від поведінки мого чоловіка, тому що він себе так вів, ніби я взагалі би не була хвора, і дуже добре, коли в нас є в житті стреси, тому що, як кажуть, друг пізнається в біді. І хоча я вже 10 років якби мрію, я мама 3 дітей, і мрію я щось робити, але в мене тільки залишалося це тільки як мрії. І коли я користувалася ефірними маслами, я їх використовувала тільки, щоб підтримати своє здоров'я. У мене мама медсестра, у мене сестра медсестра, моя сестра працювала, як корона почалася в Франкфурті, і вона просто звільнилась. По-перше, з її діагнозами вона не могла отак, щоб нос був закритий, вона не могла носити з її діагнозами, бо в неї там проблеми сердечні. Але її там давили, що вона має, і їй головне не сподобалося, бо вона людина така за правду, як ми, українці.
От. І вона просто звільнилась, тому що за своїм бажанням, тому що їй не сподобалося, що всі діагнози просто писали, що там люди хворі на корону. Тобто всі діагнози. Тобто немає іншої такої хвороби, як тільки одна єдина наша пісня гарна знову. І от на даний момент, а в нас таке було ще, хоча моя мама медсестра, вона завжди робила, як лікарі все казала, і якщо ми були хворі в дитинстві, ми були на все привиті, і мені треба буде ще зняти відео з моєю мамою і з моєю сестрою. І я хочу сказати, між іншим, з моєю мамою, ви подивіться «Оперізуючий лишай» відео, це оце International Forum, «Оперізуючий лишай». Там моя мама розказує, як вона з ефірними маслами, який вона мала ефект, і вона, як медсестра досвідчена, була досить здивована. І я, наприклад, що я можу сказати? Ці ефірні масла, наприклад, мене стимулюють, ну, вони справжні, да? Тобто, якщо ви маєте справжні, якщо у вас не справжня хімія, якої 97% на вулиці, ну, тоді не буде того ефекту. Ну, я хочу сказати, що я, наприклад, в себе, у мене якась останні 10 років, як я одружилася, якщо ви одружуєтесь з чоловіком іншої менталітету, це одна справа. І ми всі як люди, ми теж будемо рости. Якщо у нас такий буде погляд, як дитини, тоді в нас немає виходу. Тоді в нас залишаються тільки сльози чи гнів. Але якщо ми будемо сприймати як дорослі, тоді вихід завжди є. І сама любов — це є, я скажу, вихід, і, як кажуть, Бог є любов, да. Але я, наприклад, в житті своєму навіть переживала таке не один раз, коли я, наприклад, пощуся, якщо є тут віруючі люди, то ви знаєте, і я можу плакати. І мій чоловік, якби, йому якось це... Він просто виріс в такій сім'ї, сім'ї алкоголіка, і він не знав, що таке потішити. А що таке потішити, вислухати, як сформулювати емоції, як відреагувати на емоції інших. Тому що, не знаю, якщо напишіть в коментарях, якщо ви одружені за німців. Я, наприклад, часто чую от від цього німецького менталітету, що ти мене не розумієш. А 10 років я собі думаю, тобто я тебе не розумію, а в мене ж теж є емоції.
Ось. Тобто я тебе не розумію, але в мене ж теж є емоції. І це номер один. Номер два, наприклад, це залежить, звичайно, в якій сім'ї людина виросла. Бо, наприклад, як то в багатьох сім'ях, а в їхній було сім'ї, аби на показ було так все, щоб все гарно зовні було. А що там в сім'ї творилося, як кажуть, то яка тримайтесь. І так, тому я хочу сказати, що і якщо ми хочемо бути жертвами, то наше щастя буде залежати від щастя того, що інші скажуть. Отак я слухала свого чоловіка років 5. І завжди все було не так. Якісь дрібниці там чи сям, і все не так. І завжди я винна. Помню, я, моя сестра, моя мама, ми готували на день народження, а ми готували його день народження, тобто накрили такий стіл, який в Німеччині ніхто не накриває. Тобто саме краще в Німеччині звичка, просто підеш з чоловіком в ресторан. А ми ще накрили на 30 людей, їсти наготували, чисто Роксолани по-українськи. І мій чоловік, всі були щасливі гості. І я, як кажуть, і співала, і танцювала. Всі були щасливі. А я просто до того, якщо ти бачиш, що ти не догодиш, то не треба годити. Тому що головне мати себе цінувати. І коли я почала ці ефірні масла використовувати, зараз останній раз я сказала: візьми мені, купи цей набір, <laughs> хоч у мене день народження через півроку, але купи мені його, це мені подарок на день народження, бо там була якраз колекція цих, квіткова колекція. І квіткова колекція, вона допомагає нам повернутися просто до себе. Просто до себе повернутися. Я в дуже сильній структурі, якщо ви, наприклад, захочете бути, розвиватися, як кажуть, всі здорові границі вистроювати, бо в мене, наприклад, їх, 10 останніх років точно не було. Отут, наприклад, у мене от прищі. Я вчусь їх вистроювати. Мені масла допомагають, тому що я сказала, я вже 3 роки в консультуванні в дуже хорошого спеціаліста, який 20 років консультує людей і говорить, що любов – це вирішення, це самонастрой, ти сам вирішуєш, як ти хочеш мати в своєму житті. Звичайно, тебе має щось тримати в житті. Тобто в тебе буде якась ціль, від якої в тебе будуть горіти очі. От, наприклад, в мене є ціль. Я подивилася 10 років за кордоном, яка ж тут така медицина. Я вам скажу, те, що говорить Наталія Земна в Україні, це цінність золота, це якби ціна золота, Наталія Земна. А якщо в Німеччині чи та навіть на англійській, я вчитель англійської, я багато теж переглядаю, Переважно, як отак Наталія Зна говорить, то так глибоко я ще не чула. Якщо ви, може, знаєте, скидайте сюди ссылки в коментарях, от ті, хто так. Добре, доктор Берг, він дуже класно по нутриціології говорить, він і на російський перекладений, тому я зараз теж вивчаю нутриціологію. Ну, але я вам хочу сказати, що ефірні масла, ті, які я маю справжні, я не очікувала. Я просто не очікувала. Але далі, про емоційний цей мій розвиток. І, тобто, Бог заложив в цих рослинах, в квітах і в деревах свою силу. От, якщо ти нюхаєш, вдихаєш те, що тобі дає таке почуття, я ніби в саду Едемському. Тобто в тебе духи, але вони справжні. Тобто, як колись Клеопатра робила. Тобто вони справжні. То це впливає повністю на твій емоційний стан. Да, ефірні масла, вони тільки 2 часа працюють в тобі. Чого? Бо вони ніде не відложуються, в них немає цього побічного ефекту. Да. Я, наприклад, зараз працюю над своїм гормональним станом. Тому що, як я сказала, півроку назад у мене було 5 систем органів, 5 систем. У нас їх його всіх 9 є. От в мене є тут такий тест, який теж розробили нутриціологи. Я студенткою підпрацьовувала, бо я хотіла завжди розвиватися. Я завжди хотіла розвиватися. І от саме краще ці 10 років, коли я трьох дітей, у мене троє дітей, я постійно розвивалась. Але з ефірними маслами я рада, що я на кінець не тільки розвиваюсь, а я на кінець роблю практичні кроки до того, щоб, номер один, я переслідую свою ціль, і важливо, щоб ваша ціль теж приносила вам гроші. І це важливо. І з ефірними маслами в мене, як кажуть, да, ефірні масла – це моя тільки місія, бо на даний момент я запрошую людей, що вони можуть, як кажуть, а вони можуть, яка дійсно дуже розвиватись тут, в цій фірмі, де я є, бо вона дуже нова в Європі. Їй 15 лише років і, да. Але так, я хотіла сказати про емоційний розвиток. І от я й замітила про те, що, наприклад, 10 років я тільки там мріяла, але зараз я роблю конкретні кроки. І я настільки змотивована, і коли я бачу Я бачу і просто приймаю цю реальність, яка вона є. Вона не завжди може бути солодка, ця реальність. Але коли я пам'ятаю, що любов – це саме краще вирішення. Знаєте, от як цей лікар говорить, любов – це 100% інтерес в людину, яку ти маєш поруч, інтерес. Але теж те саме, 100% воля. Тобто, якщо я не буду давити цю людину, неважливо до чого. Тобто ця людина, вона не має танцювати під мою дудку. І якщо ця людина, будь-яка людина, хоч це твій чоловік, хоч це твої рідні, не має під мою дудку танцювати, тоді я не буду рабом цих людей. Тому що тільки якщо ми очікуємо, тільки наші очікування, які можуть нас зробити хворими. Мені приємно про це з вами поділитися, це мій досвід. І я скажу, да, у мене, наприклад, після того, як мені зуб вирвали, я прийняла антибіотики. Потім відразу в мене лімфоузли були, 4 дня точно боліли. Да, я підтримала себе ефірними маслами. Потім буквально на п'ятий день мене просто обсипало, повністю все тіло обсипало. Ми думали, що в мене маза, на українській я не скажу вам, маза на німецький. Я намазалася маслами, на наступний день я встала 50 разів, те, що воно тако було такими майже волдирями, воно стухло, 50 разів була шкіра краща. У мене в рілсах, там в інстаграмі, у мене є цей рілс, ви там побачите, наприклад. Да, де я там трохи видно, що там трохи обсиплено. Ну, наступний день в мене вже, я сказала. Тому я раніше працювала, підпрацьовувала як студентка, там, де були всі лікарі українські, вони конференції робили в фірмі, зараз вже там за 40 років. Але я скажу, ефірні масла – це крутіше. Тому що ці фірми, де я є, ефірні масла, там теж є вітаміни. Ну, і, скажімо, ти купиш за 92 євро повний пакет цих вітамінів, 360 штук. І це є дійсно клітинне харчування, регенерація, і плюс там ще ефірні масла. А чого я так концентруюсь? Бо я просто розбираю, шарю. Дивіться, вітаміни, якщо вони хелатної формули, ідеально все протестовані, окей, це все висохші трави. Да? Ну і інші компоненти, окей? А ефірні масла в 70 раз цінніше, бо есенс забрата через дистилювання. І в цій фірмі, де я є, 54 перевірки, розумієте? Тому це крутіше. Тому вітаміни, які мають ще ефірні масла, це новий рівень клітинного харчування, регенерації.
А я всіх запрошую до себе. Я сказала вам, що в мене є місія. Моя місія — я хочу мати команду на 10 мовах. Те, що я взяла в своїй структурі, в цій фірмі по ефірних маслах, це дуже сильна база. Я перевіряла, чи в Європі, чи навіть російські ці вітки. Тому що я кажу, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Нема такої сильнішої бази ніхто не дасть. Або, можливо, дадуть, і то не будуть брати стільки часу, скільки в моїй цій вітці. Якщо ви знаєте, що це network, це сіті, ти можеш по сітці купити ті товари, які ти ніде не купиш, бо вони 54 рази, 54 рази контролюються. І для емоційного розвитку, якщо ти ці духи використовуєш, да, таке може бути, що ти ще получиш потім паразити. Чого ми паразити получаємо? Да, антибіотики, імун на низ. Потім в мене, як після цих антибіотиків, ото я їх пропила, у мене 3 тижні було реального шаленого стресу, такої, я би сказала, психічної давки, але я знаю, що ми самі робимо цю давку, тому що це наша реакція на ті обставини, які навколо. Але таке може бути, що ми можемо помилки теж допускати. Якщо в нас є якісь симптоми, то можна їх без хімії своє тіло до ладу привести. І в той самий час ти омоложуєшся, і ти розвиваєшся. З ефірними маслами ти дійсно просто розвиваєшся емоційно, тобто, скажімо так, раніше та моя свекруха там мені останній раз, перш ніж як ми залишили ту Німеччину, на моє щастя, набрехала, що я не є вчитель англійської, що я, певно, десь там вона чула, що там можна десь за кордоном купити ці дипломи. Тому і ми собі вже залишили ту Німеччину і подумали, да, що це за свекруха. І хоча я 3 роки була в цього лікаря на консультуванні, і я все це добре розуміла, і в мене, в принципі, я взагалі хочу всіма бути в любовних відносинах. Але любов, вона дозволяє кожному робити, що він там хоче. І любов може сказати, хай робить, що хоче, але без мене. Тому що в мене є місія, і я зараз зайнята. А ви зайняті? У вас є місія? Якщо є так, напишіть в коментарях. Це я просто своїм, якась сокровенним, своїм інтимним ділилася. Мої дорогі Роксолани, <laughs> якщо ви одружуєтеся, підходьте на мою відкриту академію здоров'я. Я буває там теж хороші речі, навіть по емоційному скидаю. От. І з ефірними маслами, якщо у вас немає цих здорових границь, як у мене не було. Чого паразити людини можуть бути теж часто? Тому що немає здорових границь. Да? Ну, значить, тебе має бути стрес ще перед цим, звичайно, щоб у тебе, як кажуть, все йде на низ, да? І в тебе буде часто кортизол і інші гормони вироблятися. Так що Я вам бажаю любити і бути коханими, але якщо це не так, то я все рівно бажаю нові зустрічі і нових людей в вашому житті, які будуть раді вас бачити. Я буду вас теж рада бачити. І, як я сказала, хочу перевернути цю Європу, щоб на 10 мовах, в мене все є перекладено, я сама вчитель, хоча в цій фірмі, де я є, я не замітила великої структури, особливо в Європі. Але всі, хто хоче, наприклад, чи мати можливість ефірні масла безкоштовно мати, чи, можливо, хтось дійсно хоче, я готовий дуже багато часу інвестувати і мати це як роботу, то звертайтеся до мене, теж покажу, як це робиться. Сьогодні все можливо і досить просто, особливо, хто може там в Інстаграмі, як кажуть. Я, наприклад, це все вчу, але якщо ти вчишся, в тебе такий настрій, як дитина, в тому плані ти постійно, в тебе мозок працює. Тому, як кажуть, до зустрічі, до наступного разу, мої дорогі Роксолани.